Всім привіт, всіх вітаю, з вами Фогі. Сьогодні вирішив в честь до Дня Незалежності України записати відео нестандартне, тому що це в нас професійна гра. І тут я граю, не коментую, тому щоб було цікавіше дивитися, я вирішив прокоментувати і буду давати інформацію по цій грі.
Але забіг Demon Hunter дуже добре. Справді, це була виграшна гра. Як тільки Demon Hunter забіг.
Що цікаво, що це гра була на W3 Champions. Тут ми грали проти одного з найсильніших гравців світу на даний момент. І я теж якби себе позиціоную як один з найсильніших гравців світу, тому давайте дивитися. Гра ця максимально буде цікавою, тому що такий невеличкий спойлер, тут буде нестандартна стратегія. Ця гра була трохи раніше,
Your building is complete. Your building is complete.
але я її зберіг на цей день, тому що, я думаю, багато хто не дивився або й забув про цю гру.
А взагалі, якщо Demon Hunter залітає і розмінюється, то зразу треба четвертий колодязь ставити.
Це ще було в період, коли я активно стрімив W3 Champions і пробував грати турніри.
Тому що, ну, реген не безкінечний.
Your building is complete.
Давайте дивитися. Я тут граю проти Андеда, проти гравця неживих.
More lumber is
Карта зимова.
insufficient gold.
Зразу хочеться трохи аналітики по карті дати, для кого вона краще, для ельфа чи для неживого. Краще для неживого, тому що тут доволі специфічний центр, тільки один магазин, і, як бачите, золота копальня, яка знаходиться поруч з ельфом. Ельфи, як правило, завжди грають через дві бази проти неживого, тому що в неживого рахуються герої сильніші на перспективу, і в неживого є можливість грати трьома героями. В ельфа герої будуть трохи слабіші, ну, просто так є.
Create more
Тут багато аналітики вам давати не буду з цього приводу, просто Warcraft дуже багатогранна гра, дуже багато героїв, і, звичайно, що якісь певні комбінації героїв, вони завжди будуть сильнішими.
Our warriors have engaged the enemy.
Але не треба забувати, тому що багато хто любить так аналізувати гру, що ти не того героя взяв і ти програв через це.
Your building is
Ні, в Warcraft ще також дуже важливо це гра через економіку, тактика, яку ви обираєте. Тут конкретно тактика в неживого грати дуже агресивно. Він приходить зі скелетиками і буде намагатися підпушувати світлячків.
Our warriors have engaged the enemy.
Світлячків ельфів – це дуже вразливий робітник. Самий вразливий взагалі в грі, тому що в нього тільки 120 життів. Але неживий розуміє, що я максимально контролю, і бере ауру.
Our sacred grove is being desecrated. Our warriors have engaged the enemy.
Тому що дуже частенько колись так грали, гравці за неживих брали coil, один удар плюс coil – це зразу мінус світлячок, але тут мисливець на демонів, який випалює ману, тому гравець за неживих бере надійну ауру. Коли аура, тоді немає сенсу випалювати ману, тому що Якщо буде потім підпуш і, наприклад, прийде 10 гулів, то мисливець на демонів, він буде просто зайву енергію з колодців брати. Тому в нас ось така тактика від гравців.
Your building is complete.
У неживого з плюсів те, що він так підпушує, це означає, що в нього швидкі технології.
Our sacred grove is being desecrated.
Мабуть, він грає через один зігурат. Зараз, як правило, ну, взагалі в Warcraft прийнято грати по-різному. Сама популярна стратегія – чи два зігурати, тому що коли два зігурати робить неживий, тобто дві ферми за андедів, можна грати і в другу базу, і в підпуш ельфа. Ця стратегія в один зігурат, вона дуже обмежена, і зразу зрозуміло ельфу, що там, скоріш за все, будуть швидкі технології, швидкі герої, швидкі павуки, і це означає, що десь на восьмій хвилині вже неживий буде мати сферу, трьох героїв і буде пушити.
Our warriors have engaged the Our sacred grove is being desecrated.
Що може проти цього зробити ельф? Правильно, зразу будувати базу і просто лучниць багато будувати, тому що гравцю за неживих дуже важко зупинити прокачку, якщо багато лучниць. Отут було дуже майстерно відіграно, битва за Мурлока, обидва гравці намагалися зупиняти і нанести останній удар, такий, це вже більше, як знаєте, дота скіл. В Warcraft таке часто відбувається. Бачите, вже нага у неживого. Він намагається пушити, приходиться брати черевики. Черевики досить така інвестиція серйозна, яка відкидує гравця назад по ресурсах.
Upgrade finished.
250 золота в мідгеймі віддати – це дуже багато.
Our warriors have engaged the
Але в цій стратегії я не будую мисливницьку залу для того, щоб грати в дріадок. Чисто на лучницях це такий, знаєте, дешевий білд, така стратегія по економіці дуже файна. І, звичайно, що було золото купити ті черевики. А черевики, вони дають сильний буст для мисливця на демонів, він дуже швиденький стає, бачите. Що зараз відбувається? Просто я бігаю біля неживого, не даю йому качатися. У нього герої 1-1, дуже слабенькі. І сам я чекаю, поки в мене база моя добудується, і як тільки добудується, я вже тоді відійду, і ми, мабуть, обидва будемо качатися. Моя задача докачати мисливця на демонів до третього, а задача неживого качати 2-2.
Research finished. Our warriors have engaged the enemy.
О, як неприємно. Нага зі стрілкою, там, мабуть, теж черевики у наги. І бачите, навіть мисливець на демонів не зміг втекти, мінус телепорт, це дуже неприємно, плюс, що знаєте, добре, хай той телепорт втратив, але два колодязі не дуже приємно втрачати. З іншого боку, не даю неживому нічого зробити, прокачати героїв, наприклад.
Your building is
Сам зараз беру нагу свою. Чому нагу? Тому що мисливець на демонів дуже гарно комбінує з цим героєм.
І тут я зразу повернусь, пам'ятаєте, я казав, що в ельфа в базово слабіші герої. А це зв'язано з тим, що в Warcraft дуже сильні аури. І в лицаря смерті є аура швидкості. Якщо ця аура розкачується до другого рівня, хоча, щоб другий рівень отримати, це треба четвертого лицаря смерті мати.
Our warriors have engaged the
Тому ідея цієї стратегії з базою і економікою ельфа, вона полягає в тому, щоб ту базу поставити якомога раніше, і щоб неживий прийшов зі слабими героями, там 2-2, ну 3-2. Бо коли ви граєте одна база проти одної, і неживий докачує лицаря смерті до четвертого, там друга аура швидкості, гравець за неживих, він просто скоріше починає переміщатися по карті, в нього швидші війська, а мисливець на демонів, та він класний, типу він танк, має пропал мани, але той пропал мани він може контритись, якщо неживому випаде там баночка мани, чи він купить баночку мани, чи буде тримати на дистанції лицаря смерті.
building. Our warriors have engaged building.
Коротше, що я хочу сказати, на довгострокову перспективу у неживого краща ситуація, якщо грати одна проти одної бази, тому ельфу 90% іграх, я не кажу, що у всіх, бувають, звичайно, заготовочки, де нічні ельфи деякі грають і через одну базу проти одної бази, хоча зараз в теперішніх патчах я слідкую, дуже, дуже важко ельфам грати проти неживих. Ось бачите, випав камінь мани. Якщо б цей камінь мани дістався неживому, мисливець на демонів втрачає свою силу в плані пропалу мани, тому що відбувається все в одну битву, і той камінь мани, він застосовується неживим, а мисливець на демонів, типу, палив туману і все рівно.
Insufficient gold. Your building is
Тому дуже важливо також ельфу домінувати мідгейм, багато лучниць, от не давати неживому такі цінні артефакти забрати.
research finished. Insufficient gold. Your building is
Що я ще хотів сказати? Дуже багато інформації по цьому матчапу, ельф проти неживого. Беру жрицю третю, під лучниць. Стратегія ця дуже цікава.
Your building is
Мені здається, що ця стратегія дуже старенька, мас лучниць, але я один із перших гравців, хто вже, знаєте, в такому Варкрафті, коли повиходили останні патчі, довів цю стратегію до ідеалу по таймінгах, тобто там швидкий expand, два дерева, сфера.
research finished.
Ось, і ця стратегія, вона в основному проти гравця за неживих, який грає в швиденьких трьох героїв та павуків. Ідея така: в ельфа три героя лучниці, в неживого три героя павуки. Типу лучниці, вони теж стрільці, павуки стрільці, і типу йде перестрілка, контроль.
Our sacred grove has been desecrated.
Бачите, вже восьма хвилина, може навіть і 7:30 хвилина. Приходить неживий, нестандартно приходить на головну базу. Тим самим в нього ініціатива, він забирає один колодязь, бо я чекав його на другій базі своїй. Як правило, туди неживі йдуть. А тут мінус 2 колодці. Це дуже погано для мене.
І битва починається без двох колодців. Більше того, в неживого є сувій звіра, це, ну, надзвичайний буст. І в мене є сувій звіра. Але там є руйнівник, який зразу розсіяв, і в неживого просто якась нереальна ініціатива, в нього дуже багато демеджу, а лучниці всі падають. Із плюсів цієї стратегії лучниць, що вони досить дешеві, і їх швиденько можна відбудувати, що не скажеш про павуків. І, здається, ситуація дуже плачевна, але в неживого закінчилася мана. Тут гравець за неживих, мені здається, не доконтролив в плані, що міг оточити мисливця, але був став телепортації, тому все нормально.
Your building is complete.
У неживого тут нага на останніх життях відходить, тут статуя блокує жрицю. Жриця падає, вона тільки першого рівня, тому нічого страшного.
Our champion has fallen.
Мисливець на демонів тут намагається нагу знайти.
О!
Робить магічний пропал, і там буквально на 5 життях нага тікає.
Не добив.
Our warriors have engaged the enemy.
Здається, ситуація дуже плачевна, але в ельфа є два дерева, тому можна дуже швидко відбудувати лучниць. Гравець за неживих, він вирішує підкачати героїв до третього рівня. Здається, що неживий мав би далі пушити, але він розуміє, що без мани герої досить кволі, і він хоче просто зараз швиденько добрати точку і піти далі атакувати.
You can't build there.
Але гравець за неживих робить дуже серйозну помилку, він не купує в магазині зілля невразливості.
Create more
Міг якимось героєм збігати, і тут мисливець на демонів дуже класно це реалізував, перекупив важливі артефакти.
Create more minerals.
Нагадаю, що зілля невразливості проти неживого, воно дає можливість уникнути койлу, який кидає лицар смерті, а він б'є дуже боляче, 140 життів. Тому можна, знаєте, що зробити? Натиснути зілля невразливості, коли летить койл, і гравець за неживих витрачає 75 мани, плюс, якщо мисливець на демонів ще в цей момент робить магічний, пропал, то мінус 175 мани, от, якщо реалізувати по максимуму цей артефакт.
Your building is
І тут я не знаю, де знаходиться гравець за неживих, нікуди не йду, тому що телепорту нема, не хочеться, щоб він мене зловив на позиції, а гравець за неживих вирішує в late пограти.
Our warriors have engaged the
Взагалі, в гравця за неживих погана ситуація в плані, що він взяв нагу, а проти лучниць бажано брати темну мисливицю. Тому, власне, оця стратегія з лучницями, якщо гравець за неживих не знає про неї і бере нагу, то вона дуже плюсова. Тому що в перспективі немає темної мисливиці, яка би, наприклад, прокляті стрілки кидала. І зараз, можливо, буде одна із найважливіших битв. Стаю я в вузький прохід, не встигаю зробити зілля невразливості, влітає койл, при тому, що магічний пропал кидається не в лицаря смерті, а в нагу.
Your building is complete.
І тут просто така заруба дуже серйозна, нага натискає лікування, мінус ліч.
Армія в неживого дуже величезна, але в нього терплять герої. Герої в нього пусті і мінус 2 герої. Залишається в мене самого. І герої просто в три різних боки поїхали. Ну, тут якийсь надзвичайний мікроконтроль в цій грі.
Our warriors have engaged the enemy. Research finished.
Я не знаю, я, мабуть, був тоді на піці своєї форми. Я сам в шоці зараз коментую, як я то розконтролив тут. Ну, взагалі, дивіться, ситуація така. В Warcraft бувають різні бої. Деколи буває, що гравці приймають рішення розмінюватися військами. Але коли ти розумієш, що в якогось гравця більше військо, то єдине, що ти можеш зробити, це бити героїв. Але треба розуміти, що в тих героїв немає артефактів. І я це зрозумів, тому якби я бив війська, то я би мінусово розмінявся. Але я почав бити героїв. Герої слабенькі в неживого в плані артефактів. Та, вони сильні по рівнях, тут вже четверта нага. Це дуже крутий рівень, краще, ніж в мене, в мене третій, але артефактів там нема ніяких, які б рятували тих героїв, а в мене артефакти були. Тому так вийшло, що, типу, я втратив багато війська, втратив артефакти. І тут просто якась надзвичайна битва йде. Все червоне. Розвідувальні сови тут демотивують. Телепортує мисливця на демонів, тут перестрілка. Розвертається дуже нагло андед. І мисливця на демонів тут лікуємо. І ситуація в нас чудова, тому що героїв ми йому побили. Героїв ми йому побили. І зараз треба стабілізуватися. Бачите, лучниці надзвичайно швидко відбудувалися. Центр ми контролюємо, треба закупити аптечки, сувої. Світлячок знизу, якщо ви подивитесь на міні-карту, дуже грамотно контролює, чи нема там контрбази. І тут зразу double два героя викупає гравець за неживих, і лучниці якийсь нереальний damage мають. Ліч зразу потух. І це перемога. Це перемога. Це була одна із найкращих, мабуть, ігор взагалі, які ви могли спостерігати. І, можливо, одна із найкращих ігор, яку я колись-небудь показував. Нестандартні стратегії були тут. Тобто три герої за ельфа, так не часто грають, і один зігурат за неживих теж не дуже часто. Ось, я сподіваюся, що вам ця гра зайшла. Підписуйтесь на мій новий канал. Для тих, хто підписався, дякую всім. Ось з вами був Фогі. Якщо вам також сподобалось, підтримуйте канал, і я буду більше таких відео робити. Ось, а я вас вітаю зі святом сьогодні. Мусив зробити такий огляд саме на перемогу. <laughs> Не казав, що я тут переможу, але ви могли здогадатись. Я дякую вам за увагу. Тримайтесь, бережіть себе. На все добре.